Десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті п'ятдесят четверта доба. Протягом ночі військові з повітряного командування «Схід» знищили у Нікопольському районі вісім ворожих дронів «Камікадзе «Шахід сто тридцять шість». Також обстріляли градами та важкою артилерією чотири громади – Нікопольську, Мирівську, Червоногригорівську та Марганецьку. Минулося без постраждалих. У Червоногригорівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки, газопровід. Обірвана лінія електропередач. Усі відповідні служби стали до роботи. В інших районах області ніч минула спокійно. Детально про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз без постраждалих і загиблих, по руйнуванням ще уточнюється. В місті Нікополі ми продовжуємо роботу по усуненню наслідків обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. Керівники громад всіх на місцях, громади працюють, відновлюють ці всі руйнування, які задали ці рашистські організми. Зеленодольська громада почала склити вікна в школах. В Широківській громаді відновили переправу через річку Інгулець, яка також була зруйнована через рашистів. Тож, шановні, ніхто не опустив руки, всі працюють, швидко реагують на потреби мешканців, внутрішньо переміщених осіб, допомагають один одному, допомагають Збройним силам України. І через це ми переможемо цих рашистів, тому що ми єдині і ми згуртувались проти цих рашистів. І коли всі разом, то перемога, звісно, буде за нами в триста відсотків, без всіляких сумнівів. Ніхто Україну ніколи не переміг і наразі не переможе, тому що Зе Се У у нас найкращий і найкращий президент, і найкращі люди – це українці. Всім гарного дня, не опускайте руки, вірте, працюйте, допомагайте, і все буде Україна.
У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Комунальні служби та всі інші системи життєдіяльності міста виконують поставлені завдання, повідомив міський голова Андрій Білоусов.
Витерпіти російський енерготерор – це зараз наше національне завдання, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім хочу привітати з двома професійними святами, які відзначаються сьогодні. Це День ракетних військ і артилерії та День інженерних військ. Щиро вітаю усіх воїнів, ветеранів, рідних наших героїв, які служать в цих військах. Українська артилерія стала найсильнішою в Європі, однією з найсильніших у світі. Так завжди тепер буде. Попри фізичну перевагу ворожої артилерії, просто кількісно наші воїни забезпечують кращі результати. Перевага наших артилеристів якісна, майстерністю, інтелектом, вірою у себе та у нашу країну. І я підписав укази про відзначення двох бригад спеціальною відзнакою за мужність та відвагу. Це сорок третя окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила і сорок четверта окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола. Дякую вам, хлопці, за влучність. Українські інженерні війська – це саме ті воїни, які роблять життєво потрібний внесок у просування наших підрозділів, а отже, у визволення нашої території. Вони створюють матеріальну основу для руху військ і для захисту позицій, загородження, переправи, розмінування, багато іншого. Я дякую усім підрозділам цих двох родів військ, кожному воїну, рідним наших воїнів та усім, хто їх підтримує і хто їм допомагає. Сьогодні протягом дня були різні переговори і зустрічі для зміцнення нашої держави. Відбувся візит президентки Греції. І ключовий сенс візиту саме оборонний. Ми отримали від Греції першу партію бронетехніки, вкрай необхідної зараз. Обговорили оборонну співпрацю, посилення санкцій проти Росії, підготовку спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Звичайно, говорили і про відбудову України. Для Греції все це особлива тематика. Спільнота українських греків традиційно живе на півдні нашої країни, у багатьох містах, селах, значна частина яких дуже постраждала від російських ударів. Багато греків жили в Маріуполі, в районі Маріуполя. Сподіваюсь на активну підтримку Греції наших зусиль для притягнення усіх російських вбивць і катів до законної відповідальності за те, що вони наробили проти наших людей. І коли ми повернемо український прапор в усі міста і села півдня нашої держави, ми обов'язково запросимо Греції, її компанії та спеціалістів взяти участь у відновленні нормального життя в цій частині України.
Сьогодні ж зустрівся з представниками Конгресу С Ш А, сенаторами Крісом Кунсом і Робом Портманом. Подякував їм за незмінну двопартійну підтримку, за допомогу, яку Сполучені Штати надають нашій державі. Говорили передусім про повітряний щит для України, про те, як прискорити звільнення нашої території. Окремо і дуже предметно обговорили виклики в енергетиці. Російські удари по нашій, по нашій енергетиці, по наших енергооб'єктах не припиняються жодної доби. Цієї ночі іранськими дронами був атакований Кривий Ріг. Такий російський терор має отримати і точно, зрештою, отримає потужну глобальну відповідь. Я дякую нашим друзям в Сполучених Штатах, які цьому допомагають. Загалом по країні ураження об'єктів енергетики є в різних областях. Це обсяг генерації і транспортування електрики, який забезпечує мільйони людей. Лише станом на цей вечір від споживання тимчасово відключені за аварійними і стабілізаційними графіками близько чотирьох з половиною мільйонів споживачів. Зокрема, в Києві та десяти областях: Київщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запорізька область, Сумщина, Кіровоградська область, Харківщина, Чернігівщина, Хмельниччина, Черкащина. Можливі також відключення в інших регіонах. Витерпіти російський енерготерор, пройти і таке випробування – це наше національне завдання, одне з основних зараз. Сам факт, що Росії вдалося до терору проти енергетики, свідчить про слабкість ворога. Вони не можуть перемогти Україну на полі бою і тому намагаються ось так зламати наших людей, принизити українців, ударити по духу нашого народу, по спротиву наших людей. Вірю, що це Росії не вдасться. Зараз важливо, щоб зберігалась наша здатність до спільних дій. Тому сьогодні я хочу звернути увагу на дві речі. Перше. Увагу місцевої влади. Будь ласка, в усіх містах, в усіх громадах України слідкуйте, щоб не було непотрібного використання електрики. Зараз точно не час для яскравих вітрин, вивісок, реклам та іншого подібного освітлення. Також звертаюся до енергокомпаній спеціально публічно, щоб це всі почули. Будь ласка, активніше. Роз'яснюйте людям, коли і чому ви відключаєте ту чи іншу вулицю, той чи інший район. Зараз час саме таких мікрокомунікацій. Люди мають право знати. І якщо споживачі звертаються і повідомляють про ту чи іншу несправедливість в енергозабезпеченні, будь ласка, реагуйте на це негайно. Працюйте разом з місцевою владою. Якщо хтось без світла по вісім чи десять годин, а через дорогу підключено все разом з вуличним освітленням, то це однозначно несправедливо. Треба робити все, щоб відключення були передбачувальними і цілком зрозумілими для споживачів. Зокрема, про енергетичні виклики говорив сьогодні з президенткою Молдови. Жахливі наслідки російської гібридної агресії відчуваються усіма європейцями і громадянами Молдови також. Говорили з пані Санду про те, що можемо разом зробити в інтересах наших людей і для захисту наших держав. Говорив сьогодні і з президентом Індонезії. Тематика зрозуміла. Саміт Великої Двадцятки, який розпочнеться невдовзі. Це наші зусилля для недопущення продовольчої кризи. Я дякую пану президенту за підтримку в цьому питанні, за позитивну оцінку наших зусиль. Є сьогодні висновок МАГАТЕ, цілком очевидний. Місія організації відвідала всі ті об'єкти, які згадували представники Росії, коли розповідали свої фантазії про так звану брудну бомбу. Ми запросили МАГАТЕ, щоб вони перевірили. Ми надали їм повну свободу, повну свободу дій на відповідних об'єктах і маємо чіткі і неспростовні докази того, що ніхто в Україні ніяку брудну бомбу не створював і не створює. Єдине, що є брудне в нашому регіоні зараз, це голови тих в Москві, хто, на жаль, захопив контроль над російською державою і тероризує Україну та увесь світ. Важливий документ, підготовлений і оприлюднений сьогодні міжнародною групою експертів, що працює під керівництвом Майкла Макфола та Андрія Єрмака. Це документ про абсолютно потрібні санкції проти Росії в ай ті-сфері. Це те, що дійсно може послабити потенціал російської агресивності. ай ті використовується для ракетного і дронового терору, для виробництва військової техніки, для кібератак, поширення дезінформації. Тобто це одна з опор російської війни проти України і свободи в усьому світі. Ми пропонуємо конкретний шлях, щоб зламати цю російську ай ті-опору. Впевнений, що виконуємо і це завдання. Відповідні нові санкції проти Росії точно будуть. І наостанок. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону ще сто сім українців. Із них шість – це офіцери, сто один – сержанти та рядові, армія, В М С, тероборона, Нацгвардія, прикордонники. Багато з них були поранені і дуже серйозно. Усім вже надається потрібна допомога.
Я щиро радий, що ще сто сім родин побачили своїх рідних. Дякую всій нашій команді, хто забезпечує цей обмін, розвідці, Офісу, Службі безпеки, омбудсмену. Обов'язково повернемо додому усіх українців і українок, які перебувають в полоні в Росії чи на тимчасово окупованій території. Ми пам'ятаємо про кожного нашого героя. Слава усім, хто захищає нашу державу, слава усім, хто воює і працює, наближаючи нашу перемогу. Що стосується фронту, хлопці вперед ідуть. Що стосується зерна, судна йдуть. Що стосується окупантів, то вони також за кораблями. Слава Україні!
А ми продовжуємо випуск у той час, як наші аграрії продовжують сіяти озимину. Висіяли чотириста п'ятдесят тисяч гектарів пшениці, ячменю та жита. Мають завершити за два тижні увесь комплекс робіт. Вільні ділянки навесні засіють соняшником, кукурудзою та ячменем. Хлібороби надійно тримають продовольчий фронт. Працюють, аби наступного року зібрати вдосталь зерна. У медзакладах Дніпропетровщини є в наявності понад шістсот п'ятдесят тисяч доз різних вакцин від коронавірусу та для імунізації за календарем щеплень. Вакцинуватися можна безкоштовно.
В Дніпропетровській області на цей час працює двадцять один центр масової вакцинації населення від ковід дев'ятнадцять, а також сто дев'яносто дев'ять пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Також ми маємо в наявності окрему форму вакцини від, від, від Pfizer, називається Comirnaty Original Omicron, яка вводиться саме для бустерної дози, для проведення бустерної вакцинації. Вона передбачена для дорослого населення старше вісімнадцяти років, має окрему полегшену форму і краще переноситься. Ну і, і передбачена для, саме для бустерної вакцинації.
До інших тем. Непокаране зло завжди повертається. А в Україні готують до публікації збірник зі спогадами очевидців Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, доповнений новітніми свідченнями про геноцид українців у дві тисячі двадцять другому. Про це повідомила голова Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду українців Олеся Стасюк на презентації завдань організації. Які ще виклики поставили собі науковці в наступному матеріалі.
Пов'язані
Говорити про сучасні злочини Росії потрібно із заглибленням мінімум на сто років, аби викрити їх причини.
статтею чотириста сорок другою Кримінального
Про це чітко заявили науковці на з'їзді Національної асоціації дослідників Голодомору-геноциду українців.
Той геноцид, який сьогодні відбувається проти українців з боку Росії, він підштовхнув дослідників Голодомору до поєднання спільного і відмінного Голодомору геноциду тридцять два тридцять три і сьогодні.
Дослідниця Олеся Стасюк, яка понад сім років очолювала Національний музей Голодомору-геноциду, переконує, саме ліквідація українського національно-визвольного руху та недопущення відновлення української держави були метою геноциду у двадцятому столітті.
можливо, років та масових відключення голодів тисяча дев'ятсот ту, яку понад сьогодні усі дискусії, чи є, чи був Голодомор геноцидом, є зовнішнім втручанням з боку Росії через різні структури у процес викриття злочину з метою дискредитації історичної правди, з метою заперечити, приховати злочин, вчинений комуністичним тоталітарним режимом, який сьогодні трансформувався у путінський рашистський.
Сучасна Росія змінила підхід, але мета незмінна – фізично знищити українців, наполягають історики. Тому криміналісти та науковці мають співпрацювати та разом фіксувати сучасні злочини росіян, щоб обов'язково притягнути їх до відповідальності.
Сьогодні Російська Федерація не приховує, що вона прийшла вбивати і нищити націю, мову, культуру, фізично людей і всіх і вся.
Про спорт. У рамках шостого туру Ліги Європи київське «Динамо» поступилося турецькому «Фенербахче» з рахунком нуль два. За підсумками групового етапу «Динамо» зайняло останнє місце у своєму квартеті з одним набраним балом. Таким чином, євросезон для підопічних Мірчі Луческу закінчився. Наступний свій матч кияни зіграють вже в рамках української прем'єр-ліги проти одеського «Чорноморця». Також свій матч у Єврокубках зіграла команда ес ка Дніпро один. На жаль, підопічні Олександра Кучера поступилися голландському АЗ з рахунком два один. Голом у ворота АЗ у кінці першого тайму відзначився Артем Довбик. Форвард спортклубівців зараз очолює список бомбардирів турніру, залишивши свій автограф у воротах суперників п'ять разів. За підсумками групового етапу ес ка Дніпро один зайняв друге місце, маючи у своєму активі десять набраних очок. Таким чином, шістнадцятого та двадцять третього лютого дніпряни зіграють у стикових матчах за вихід до однієї восьмої плей-офф турніру. Жеребкування нокаут-раунду відбудеться у понеділок, сьомого листопада о п'ятнадцятій годині за київським часом. І наостанок про погоду на п'ятницю, четвертого листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів тепла вранці до дев'яти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний випуск дивіться о дванадцятій годині. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям! Побачимось на D один.